Те, що відбувається, я зараз скажу таку річ дуже цікаву, і вона дуже може бути нелогічною. Але ми з вами знаходимося на порозі третього Майдану. І м- я зараз не буду розвивати цю всю ідею, бо скажуть потім, що я нагнітаю, але насправді те, що відбувається зараз, це дуже схоже на третій майдан. І може здатися, що це дуже погано. Я е, вже декілька тижнів думаю про те, це погано чи ні. А потім я розумію, що м, це, знову ж таки, креативність українського народу, яка може призвести до такої ситуації, що Майдан в Україні, він запустить процеси, неминучі процеси на Росії. Е, це може звучати дуже нелогічно, але так було завжди. Е, будь-яка велика війна і маленька війна, яка, наприклад, там русько-японська або русько-фінська і русько-українська, всі ці війни завжди приносили зміну соціальних ем, настроїв і революційні дії в, в самій Ерефії. Е, лише ем, зовнішній ворог, який тоді об'єднав, так, я маю на увазі ем, гітлерівську Німеччину, він не дав повноцінно розпастися Радянському Союзу. І, е, знову ж таки, е, русько-японська війна п'ятого-шостого року, вона все одно призвела потім до остаточної революції через е, там, дванадцять років. Так? І те, що відбувається зараз е, у нас, це предвісник розпаду Ерефії. На жаль, ми зараз, якщо будемо відверті, то ми розуміємо, що на полі бою повноцінно перемогти, ну, шансів небагато. Багато чинників для цього є, і про це, знову ж таки, слід говорити відверто. Однак, е, емоційно, ментально об'єднаність, яка є в нас в українців, вона має стати тою зброєю, яка розшевелить е, такий затухший мозок середньостатистичного статистичного росіянина. І це ми маємо розуміти, бо коли ми напрямуємо свій, е, свій фокус уваги на гнів, ми не прямуємо його на щось те, що буде створювати. А нам якраз зараз потрібно створювати, бо в е, темі е, руйнування, в темі викорінення, в темі е, злоби, гніву, вбивств, насилля ми ніколи не зможемо зрівнятися з росіянами, бо в них це, е, ну, у них такий стиль життя, у них це на е, генному коді. Коли ми провалюємося в максимальний гнів, ми будемо завжди їм програвати.